Вже тринадцятий рік поспіль у стінах Полтавського педагогічного університету відбувається науково-практична конференція, присвячена теоретико-практичній спадщині Антона Макаренка. Цього року вона набула статусу міжнародної, а за головну тему обрали контекст євроінтеграційних тенденцій вітчизняної освіти у його роботах, актуальність яких відзначають і досі.
Спадщина педагогічна у нього величезна, і досягнення його знають всі педагоги і беруть за приклад досвід Антона Семеновича Макаренка саме по вихованню колектива, по вихованню взаємовідносин вчитель, педагог, учень, вихованець.
На конференцію завітав також і голова обласної ради, колишній педагог Петро Ворона. Він сказав, що, прочитавши усі роботи Макаренка, можна впевнено стверджувати, що саме його вчення мають бути основою освітянських процесів.
Сьогодні ідеї Макаренка, освітянські ідеї, вони фактично досліджуються і вивчаються в Китаї, в Японії, Франції, Німеччині і так далі. І для України отакий свого роду, як знаєте, як візитка Макаренка, як видатного педагога, це вона є об'єднувальна для країн Європи, які взяли вже це вчення за основу.
На самій конференції підіймали найрізноманітніші питання педагогічної галузі – від режиму харчування до лідерських якостей вихованців та їх взаємин з наставниками. Виступали не лише досвідчені педагоги з України, Росії, Німеччини та Польщі, а й студенти, яким у майбутньому доведеться також працювати з учнівською молоддю. Також у рамках конференції запланована екскурсія до Ковалівки, де знаходиться музей-заповідник Антона Макаренка.